І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. За NEJD, країнка, за яку ми зможемо сформувати Саудівську Аравію. Ой, я досить красиво зараз по кордонам Саудівської Аравії йду. Так, зараз. Так, зараз у нас проблема в ядрах. Мені треба постворювати купу ядер. Ми зараз навіть в мінус, скоріш за все, йдемо. З нових провінцій ми не заробляємо. Бо в мене до війн в мене був більше плюс, ніж зараз. А що це? А, дорога провінція, це типу ось ти. Але, блін, хоч в тебе економіка є, але це не рахується. Ой, бібліотека є, цікаво. Ну окей. Все ж таки зроблю там ядро. Хоч і не хочеться. Так, далі. Якщо ось так качати провінції, то вони можуть досить непогано приносити. Тому погнали, ось тут буде у нас таке хороше місце. Так, десь є. Давайте ось так, провінції. Ефективність виробництва одразу після моїх, де ось тут. Ну, тут, типу, щось є. Ну, давайте це, типу, ой, 110 занадто дорого. Там такий собі рельєф. А є прям, ну, дешевше ось тут забудовувати. Погнали робити красиві провінції. Або, а, в мене ліміт військ. Все, я за лімітом військ. Хтось мені пропонує союз. Хто? Окей. Прийняти. У мене хоча б якийсь союз буде. Хоча б якась допомога. На випадок чого. О! І так вийшло, що тепер ти втратив. Ой, ой, дивись, а ти втратив його як союзника. Тебе спеції, риба. Блін. Це, звісно. Ні, краще сконцентруватись на своїх провінціях. Це справді краще. Так, далі. Зрощення сюди. Ферма. Та й зерносховище. Давайте одразу всі будівлі відбудую. І поступово економіку в цій провінції. Зараз буде ще одна нормальна провінція. Що там? Дякую. Тут прикол в тому, що якщо буду перше місце. А, я перше місце по зерну. Дякую. Може тоді на рибі сконцентруватись? А, це підтримка провінції зменшить. Ось зерно просто технічне обслуговування армії робить менше. Все. Знову ж, в мене 107 економіки, коли в тебе 220, але ти максимум заробляєш 0,2, а я вже в мене декілька провінцій, в яких по 0,67. Коротше, ще парочку таких провінцій і буду взагалі ідеально. Теоретичну інфраструктуру можна два рівні. Храм, пам'ятник, бібліотеку. З інфраструктури ще будівлі дешевше робить. Можна теоретично взагалі починати з інфраструктури. А храм ще плюс 0,15 монеток. Давайте купецьку раду. Храм, пам'ятник і бібліотеку. Блін, а дарма, напевно, бібліотеку. Давайте, Анко, звичайні втрати на технології. 30, всього 0, так, всього 2 ой, всього 2 монетки. О, давайте зараз качну собі технологію швидко. Мисливські угіддя. Ну, я зараз йду, прикол в тому, що я йду в ранчо. І просто ранчо, в мене тут дві, блін. Ну, ось ця якісна провінція з ранчо, з якою я прям хорошо зможу заробити. Та й плюс перевагу я отримую. Технології важливі, так чи інакше. Ну, окей, давайте швидко качну. Є. Мінімальні витрати. Так. Перевага. Ще золото візьму, бо це нам важливо дуже. Насправді кажучи, якщо б...
Це виноградник. Ось тут майстерня. Ось в бік майстерні. Давайте зараз елітний вершник візьмемо, а потім підемо в бік майстерні. Бо я потім отримую з майстерні. Типу, нормально отримаю. Так що, погнали наступну провінцію ти. Тримай спочатку інфраструктуру. Економіку навіть можеш. Далі зернову ферму. Давай, зорищу. Так. Зрощення, зерносховище, ферма. Одразу. Є. Можна тепер в економіку. Ой, у мене 7 монеток прибуток. Як смачно. Так, ще один рівень інфраструктури, щоб дешевше забудовуватись. І насправді ти кажеш, що ось ці провінції можна ще качати в людські ресурси. Бо це нас дуже сильно зупиняє людські ресурси. Відсутність людських ресурсів. Я не знаю до скільки, але качати треба. Скільки тут тисячі людей всього живе? Ой, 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 на мене напали. Ти, в тебе союзник. Коротше, треба тебе зараз швидко винести. Стоп, пауза. Генерал. Максимальні витрати на армію. Погнали. Я виніс. Треба з ними по окремості розібратись, поки його союзник не приплив і не почав заважати. Так, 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 швидше, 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 швидше. Є, все, фух. Зробити вимоги, забираю, закінчимо, все. Так. А до речі, а ти вже більше не мій союзник? Ти не мій союзник. Ніхто не погодиться. І чомусь вони вдвох, до речі, мене ворогами вважають. Ти не вважаєш мене ворогом. Але ти такий собі союзник для мене, так, 157. У мене дуже непогана економіка, насправді так кажучи. Був би в мене більший ліміт. Так одразу. Що тут? Ось це твоя столиця, бронза. Та ну. Яка бронза? Ну куди? Мені не потрібна бронза. Якщо, блін, максимальні витрати на дослідження було б цікаво. Бо я зміг би забудувати ранчо худобою. 9. Ой, давайте. Блін, тут просто населення 5 тисяч, 5 тисяч. Так, коротше. Я вам всім по 2 качав, так, зараз по третьому разу. Четвертий. Так, по шостому, зараз по сьомому разу качаю. Але це не виглядає так, що воно допомагає. Типу, 21 тепер ліміт. Це все одно, ну, типу, це мало. В цьому не було сенсу. Я дарма тільки витратив час. Храм, тримай. Да, купецьку раду. Да, я тільки дарма витратив купу грошей. Я б міг зараз щось качнути. Пам'ятник. Бібліотеку поки не будую. Що там по зерну? Ой, тут таке сплошне зерно йде. Тут також зерно. Але тут вже 110 коштує. Ось далі зерно коштує по 110. Яке зерно в пустелі? Ось поясніть мені, яке зерно в пустелі? Знаєте що? Ой, не максимум, просто витрати на дослідження нормальні. Давайте качнусь. Забудуюсь ось тут, худобою. Або рибу. Або зараз рибку. А давайте, вона тут також напівпустеля. Чому б рибу не побудувати? Ось тут натримай інфраструктуру. Ой, мені хтось. Хто? Ти хто такий? Систан.
Я навіть не знаю, хто ти. Блін, там просто. Я пропустив, багато хто мені пропонував альянс. Давай покращити відносини з тобою. О, а ви воюєте. Я правильно розумію, ти з ним воюєш? Сельджуцька імперія. О, а це цікаво. Можна потім піти і добити Сельджуцьку імперію. Якось. Так, зараз рибальство. На, тримаю одразу все. Ну і в економіку потрохи поступово. Так. Ну ні, це якийсь фіговий альянс з Ясом. Типу, слабкий. На одразу храм. Так, пауза. Хто ти такий? <laughs> Ти програєш, Расаніди. Просто програюча країна в війні пропонує мені союз. Дякую. Я ж прям дурний. Так, пам'ятник ще. А, все. Ця провінція до кінця добудована. Блін, теоретично можна ще в ефективну інфраструктуру піти, час будівництва і вартість будівництва дешевше. Так, що у нас тут? О, так. Дякую. Тут ще одне рибальство побудую. Ну, я по рибі, да, по рибі мені ще далеко <laughs> до першого місця. Риба — це щось, що всі роблять в великій кількості. 8 монеток. Ой, зараз. Є. Є. Блін, ага, перевага. Ліміт полків би взяти, насправді так. Військова. Ліміт полків перевагу. Так багато чого корисного, але ліміт полків. Ось нащо мені воїни? Так як тут виглядає зараз? О, ось можна подивитись. Угу. Я можу зараз ще три когось викликати. Давайте одну катапульту і двох пікінерів. Розширимо свої війська. Далі. Я б дуже хотів отримати собі майстерню. Давай, легкі лакеї, це вівчарська ферма. Мені є де побудувати їх. Виноградник, на жаль, в мене нема винограду. А зараз найцікавіше — це ти. Ось ця провінція. Ну, бо в неї з самого початку 14% темпу зросту. Тому це так цікаво цю провінцію забудувати. Та й який бонус? А, ну, бонус такий собі, витрати на рекрутинг армії першої лінії. Такий собі бонус дає. Чому в мене всього два? А, ну ні, все нормально. Правильний ліміт. Блін, давай нормальні витрати на дослідження. 7 монеток прибуток, але я буду зараз так летіти по дослідженням, що мене ніхто не наздожене. Блін, третій рівень інфраструктури. Красиво. Вже монетку. Ця провінція приносить мені монетку. Це ж кайф. Якщо в цій провінції ще побудувати майстерню. Так, стоп, пауза. Хтось мені пропонує союз. Хто ти? Ну, блін, не цікаво. Справді не цікаво. З ким в тебе альянс? З якоюсь. А, ось тут країна, з якою в тебе альянс? Ти серйозно? Я тебе ж рознесу. Ти. Ось ти. Блін. Ось. Це мене хвилює. Що ви вдвох вважаєте мене, і що Сельджуцька імперія, що ти вважаєте мене ворогом своїм. Мене це прям хвилює. Прям сильно хвилює. Але я зараз буду по технологіям краще за вас усіх. Вона тримає ще храм. Ой, скоро спадок можу взяти ще. Так, худоба. Я перше місце по виробництву в худобі. Давайте ще риби закидаємо. Весь світ рибой. Блін, хоча риба. Чи є в цьому сенс? Так, 1000 на купецька рада. Так, місії, дякую, дякую, дякую.
Так. Тримай генерала якогось. Ось цього. Щось посередині між усім. І та теоретично можна взяти собі, якщо був якийсь на ефективність виробництва нормально. Все інше не таке цікаве. Ось щомісячна спадщина. Дослідження щомісяця мені не потрібні. І тут таке собі також. Все. Так, легкі лакеї, покращення військ. Покращити. Ой. Тепер в мене кращі війська. Ну, все одно, ось я все одно не бачу сильної. <gasps> Ось я не бачу сенсу від легкі лакеї, але в мене тепер вершники є. Ось далі ліміт армії буде йти на вершників. Так, дивіться, ось якраз в мене перевага. Ліміт полків 39. Це в мене. Що у вас тут? Це всі 10 йдуть в вершників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все? Спробуйте. Все, тепер мені навіть цікаво. Нехай спробують хтось на мене піти. А, о, я ж тут ще другу провінцію забудовував. І дивіться, як в мене технології швидко зростають. Блін, в меблі. Ось зараз би дуже б хорошо було б вийти в меблі, бо меблі — це моя столиця. І саме за столицю забудувати. Є пам'ятник ще. Що, 252 економіки, у мене 235. Ти 500. 515, але максимум ти 0,44 з економіки заробляєш. У мене багато провінцій, в яких більше, ніж 0,44 я заробляю. Так, мені скоріш цікаво. Ой, а тут, до речі, бронзу можу. Ні, не зможу бронзу. А, ну, шахта, скоріш за все, там шахта. Якраз таки бронза. А бронза, насправді так кажучи, досить. А, 0,84, як і зерно? Бронза коштує як зерно. А що мені та бронза потрібна? А як можна рельєф подивитись? А, тут є. Це я зрозумів. Далі ресурси. Ага. Є ще зерно, яке на навпівпустелі. Так, далі я хочу ось саме тебе, швидкість будівництва і вартість будівництва. Ой, я ще щось дослідив. Важка піхота. Ой, краще полки. Є. Переваги. Ліміт полків ще качнути. Скільки я витрачаю на війська? 4 монети. Ще 12. Це буде досить великий ліміт полків. Можна ширину бою збільшити. Ось так. Тим самим я буду просто давити всіх. Бо знову ж так, як тут ось так подивитись. Да, ми просто шириною бою їх будемо давити. Мені треба ще 4 дальніка. По-хорошому б. Ну так, все. Ми, типу, якщо будемо зараз з кимось битись, я шириною бою їх просто буду вичавлювати. 9 монеток прибуток, як хорошо. Що, 256, в тебе 252 економіка, в тебе 500 економіка, але нормально. Все контролюємо, все контролюємо. Так, адміністративний не цікаво, військовий. Також немає чогось прям дуже цікавого. Технології. Блін, я скоро вже буду в майстерню йти в трібуше, а тут я взагалі лицарів отримую. Блін. Але я хочу меблі, я хочу забудувати столицю. Щоб забудувати столицю, мені меблі потрібні. Я не знаю, тут виробництво меблів. Ну, дуже далеко. Ой, амфітеатри відкриті тепер. Ще амфітеатри всім пододавати. І ще більше балів спадщини. Ой, щось я завитрачався занадто сильно.
Все, в нас є лицарі. Покращити полки. Так, переваги. Ще ширину бою. Не бачу сенсу качати ліміт полків, нам скоріш потрібен тепер. У нас досить великий ліміт полків. Якщо казати, нам 4 дальніка потрібно ще. 4 лучника. А далі. Ось так. Пікінер, лицар, 2 лучника. І ще раз. Пікінер, лицар, 2 лучника. Знову ж, який в тебе ліміт? 49, в тебе ще 41. Ось наступна серія вже почнеться рубала. Ну, вже найцікавіше почнеться в наступному відео. Я в цьому відео сконцентрувався на покращці. А далі можна вже буде рубати всіх. Всіх і вся. Ну, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!